Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як задати проксі в Quick Sender. Якщо ви займаєтесь розкруткою сторінок та груп у ВК, рекомендую вам придбати проксі та використовувати його для цих задач. Тоді робота буде анонімною та безпечною. Запустіть Quick Sender. У вас відкривається вікно авторизації. Не поспішайте вводити дані вашого облікового запису. Знизу зробіть активним «Використовувати проксі». Відкриваються додаткові поля, де можна задати дані вашого проксі. У першому полі задавайте IP і порт вашого проксі в наступному форматі IP двокрапка порт. Якщо у вас безкоштовний проксі, тоді нічого додатково задавати не треба. А якщо у вас персональний проксі, тоді нижче, в тому ж форматі, вводьте ще логін та пароль вашого проксі. Коли ці дані ввели, можете тепер задавати логін та пароль вашого облікового запису і заходити у програму. Надалі Quick Sender буде працювати з використанням заданого проксі. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!